Ігор Окунь, технічний спеціаліст проєкту Благодійний фонд "Рій". Так, це наш мобільний лазне-пральний комплекс. Він у нас схематично поділений на дві частини. Ми наразі перебуваємо в пральному боксі. Його ми обладнали ось таким котлом «Титан» на дровах ємністю двісті літрів. Щоб ви розуміли його працездатність, це три кілограми дров, сорок хвилин і вода вже укроп. Уже люди можуть приймати душ. Дві пральні машини, дві сушильні машини, мийка для того, щоб могли люди підголитися, подивитися на себе в дзеркало. Знизу насос для нагнітання і стабільного тиску води в системі. Це ємності для зберігання води, автономний запас дві тисячі літрів. Перед тим, як вода сюди потрапляє, вона обов'язково фільтрується. Всі наші комплекси ми комплектуємо системою фільтрації. А тут безпосередньо вже лазневий душовий комплекс, де є чотири душових бокси. Одночасно може приймати душ чотири людини. Обов'язково вікна з провітрюванням, для того, щоб тут волога не застоювалася і було завжди свіже повітря. Природнім шляхом вода за допомогою розуклонок виходить з контейнеру, з комплексу, і за допомогою труб, трубами теж комплектуємо, виходить назовні. Ось. Все просто і продумано.
Мене звати Михнюк Андрій, лейтенант медичної служби. шістдесят третя бригада, ординатор медичної роти, виконує функції бойового медика. Насправді це критично важливо для забезпечення боєздатності будь-якого підрозділу і для попередження проблем зі здоров'ям, зі здоров'ям в подальшому у військовослужбовців. Військовослужбовці при виконанні бойових завдань знаходяться в умовах недостатньої, саніта-, недостатнього санітарного стану. І чим швидше ми можемо надати їм більш-менш адекватні умови для відновлення їхнього фізичного та морально-психологічного стану, тим менше проблем зі здоров'ям ми маємо у них у подальшому.